Карина навчається у середній загальноосвітній школі номер 28 в 11 класі. Батьки дівчини неспроста обирали для неї цю школу, адже саме в ній усі предмети викладають державною мовою.
Будь-яка людина, яка проживає на території України, повинна знати, розуміти та поважати українську мову. Саме тому я обрала нашу школу 28-му, тому що усі предмети в ній ведуться на українській мові. Саме це у майбутньому допоможе мені обрати професію і досягти успіхів.
Стахановська середня загальноосвітня школа номер 28 найстаріша у місті. Вона розпочала свою роботу в далекому 1936 року, а з 1992-го першою в місті набула статусу україномовної. На сьогоднішній день поезії Шевченка приділяють особливу увагу в усіх класах, відзначає директор закладу.
Одним із цікавих заходів, на мою думку, стало читання Шевченкових поезій старшокласниками і залучення до цього учнів початкової і середньої ланки. Такий взаємний обмін досвідом, поезією і творчістю Тараса Григоровича.
До 200-річного ювілею залишається трохи більше 2 тижнів, а школярі разом з педагогічним колективом вже готуються. До дня народження письменника в усіх класах буде проведена ціла серія вікторин, виставок та класні години, присвячені творчості Тараса Шевченка.
Розкусив душу, аж заплакав. А ще до того.